Рододендрон є ніжним квіткою, поширеним на дачних ділянках і званим в народі «рожеве дерево» за велику кількість великих рожевих суцвіть. Не всім дачникам вдається адекватно доглядати за цим багатолітником в осінній період, однак такий догляд необхідний, особливо перед зимою, адже холоду можуть погубити квітка. Особливості догляду в осінню пору і підготовчий період до зимових холодів. Доглядати за рожевим деревом необхідно не тільки в період цвітіння, але і по його закінченню. Це забезпечує рясний колір наступного року. Рододендрони лат гододендрон – рід рослин сімейства вересові, що об'єднує близько восьмисот видів вічнозелених, напівлистопадних і листопадних чагарників і дерев. У вічнозелених видів листя можуть залишатися на рослині протягом три-шість років, у напівлистопадних – один рік, а у листопадних, як зазвичай, з весни до осені. Тетяна Попова, садівник, Флора при царю Артіцл сад вирощування рододендронов Санкт-Петербург, один. Хтну проведення обрізки – важливий елемент догляду восени за рослиною. Обрізка у літню пору обрізаються тільки зів'ялі суцвіття і частини квітки, уражені захворюваннями і комахами. В осінні дні процедура проводиться більш ретельно. Вона сприяє збереженню естетичної форми багатолітника, видаленню підлягають пошкоджені або зіпсовані заморозками пагони. В осінню пору роблять омолоджуючу обрізання куща. Санітарна і формує обрізка для рододендрона проводиться навесні. Осіннє обрізання куща омолодить рослина, яке погано росте і дає мало кольору. Процедуру обрізки цього багаторічного куща проводять за кілька тижнів до приходу заморозків і через десять-чотирнадцять діб після удобрення ґрунту. Залежно від регіону обрізка рододендронового чагарнику здійснюється в період з кінця вересня до п'ятнадцятого жовтня. Зрізи замазуються дезінфікуючим лаком, бальзамом або присипаються подрібненим активованим вугіллям. Омолоджуюча осіння обрізка робиться поступово, щоб не послабити квітка. Ось чому під кінець першого сезону рожеве дерево обрізається з одного боку, а через рік з іншого. Листопадний рододендрон не обрізається в рівень з ґрунтом. Старі пагони даного виду вічнозелених багаторічних рослин, щоб омолодити кущ, вкорочують на нуль три нуль чотири. Обрізка здійснюється заточеним секатором без здавлювання деревини втечі здійснення поливу. Дані чагарники є вічнозеленими багатолітниками, їх листя в зимовий період здатні випаровувати вологу. Ось чому полив рододендрона не припиняється в осінні дні. Триває він і взимку, незважаючи на те, що ґрунт може промерзнути, якщо осіння пора багата дощами, то полив квітки не здійснюється, поливають рослину м'якою, трошки підкисленою водою з чотири-п'ять, у воді одне відро, розводять лимонну кислоту один ч.
Рододендрони люблять кислі ґрунти і терпимі до перезволоження, це тіньолюбні рослини, про що багато квітникарі просто не знають, висаджуючи кущі на відкритих ділянках свого саду. Вони роками чекають цвітіння, яке може так і не настати. Світлана Сергієнко, Електросадовник Рю, обичаюши відео садоводам рододендрон, подтверждення тому, наскільки искусно бывает природа. Мій досвід показує, що відсутність грамотного догляду за цим прекрасним рослиною, в тому числі і поливу в холодні місяці, загрожує погіршенням його стану і навіть загибеллю через незнання, що чагарнику потрібен полив осінні і зимові місяці. Я його довела до плачевного стану, він перестав розвиватися, став гірше рости і не давав кольору. Тільки завдяки підказці моєї знайомої, великої любительки рододендронів, мені вдалося врятувати свій трояндовий кущ від загибелі. Тепер я не забуваю про необхідність поливу його в холодну пору року. Проведення підгодівлі, підживлення рослини вважається серйозною процедурою. Від правильності і своєчасності процесу по удобренню залежить інтенсивність і рясність цвітіння рослини, його міць і сила. Під пагони порційно вноситься добриво, підживлення переважно брати у вигляді рідини, так вона краще засвоїться корінням рослини після того, як чагарник відцвів останні літні дні. В область пристовбурних кіл вноситься добриво мінерального походження, яке містить в собі суперфосфат і сірчанокислий калій. Береться вісім першого і шість другого компонента на відерну ємність з водою. В осінні дні в область пристовбурного кола вноситься не повністю перепріла гнойова маса. Він послужить в якості мульчі і добрива. В кінці вересня або в перших числах жовтня для обробки куща застосовують бордоську суміш або будь-який інший фунгіцид з міддю. Така профілактика допоможе попередити грибкове ураження. Відео, як здійснити підгодівлю рожевого дерева восени, підготовчий етап до зими, готувати рожевий чагарник до зимових холодів слід поступово. Алгоритм дій такий: мульчування кореневої системи. Його виробляють, коли спостерігається встановлення низьких температур, невеликі заморозки до чотири чагарнику не страшні. Ранній же процес мульчування загрожує випріванням кореневища. В якості мульчі можна використовувати суху соснову хвою, опале листя, змішану з торфом, це утеплить корінь і забезпечить квітка харчуванням. Після проведення омолоджуючого обрізання і мульчування чагарник накривають, роблять це пізно восени при зниженні температурного режиму до один нуль С. А каркас для укриття можна ставити до заморозків. Листя і стебла рододендрона не повинні стикатися з каркасом. Важливо вкрити чагарник до того, як піде перший сніжок. Цей захід захистить його від морозів і рвучких вітрів. Якщо рододендрон не завжди добре зимує, то до питання його захисту від холоду варто підійти з більшою ретельністю і, скажімо, Пригнути кущ нижче і вкрити двома шарами мішковини. Більш зимостійкі чагарники і ліани, можливо, втратять окремі тонкі гілочки, на яких були квітки, але на здоров'я самих рослин це навряд чи позначиться. Інженер садово-паркового будівництва Василь Левінгт. В Айфрю дача Фловер що делати, слі рододендрон зацвіл осеню відео. Як правильно вкрити рослина перед зимівлею, правильне проведення заходів по осінньому догляду за рододендроном і своєчасне його укриття стане запорукою прекрасного зростання і цвітіння даного багаторічного чагарнику на наступний рік. Необхідно провести всі ці заходи, щоб зберегти декоративність чагарнику.